Зараз Олесь Санін – це в основному кінорежисер. От прямо зараз.
Ну, ну дуже скоро закінчується, да. Буде хтось зовсім інший. Поки йде фільм, да, ще кінорежисер. А потім буде, може, музикант, може буде просто байкер. Ну і байкер він завжди. Але я думаю, що трошки буде скоро музикант.
Байкер – це самодостатньо, зрештою.
Да, це завжди. Як водій таксі. Коли платять гроші, ти водій таксі. Ні, просто водій. <laughs>
А я пам'ятаю, що фільм вже був готовий до повномасштабки.
Угу. Ми тільки, ми тільки звук не закінчили.
І ти знаєш...
І я тобі весь час говорю про Сергія Михальчука, просто це мій, ну, побратим, друг, ми в школі за, за одною партою сім років просиділи. Ми недавно так з'ясували, що більше на землі не лишилося людей, які знають більше один одного, ніж ми. Батьків вже наших немає частково. Там в Сергія тато лишився, в мене мама. І, але ми жили з ними тільки дитинство, а вже в Києві, ну, таке доросле життя жили разом. Наші діти, наші дружини нас менше знають, ніж ми один одного. Так що ми такі, як сіамські близнюки, знаєш, тільки в кіно. Тобто ми, у нас таке враження, що ми дихаємо одни, одними легенями, і в нас одне серце на двох. Ну, якесь таке мистецьке одне серце. А...
Ну, це братерство таке.
Ну да, справді, знаєш, іноді кажуть, що от Бог, якщо дав тобі одного друга, то це багато. Ти мені дав Сергій. І ми от коли е, вже вторгнення почалось повномасштабне, ми вивозили родини свої і сказали, давай будемо по черзі, ти в Києві. Він каже, Лесь, маєш закінчити фільм, це все, що після нас може лишитися. І тоді ми, ми вивезли групу в Франківськ, частково у Львів, е, театр.
Це групу монтажерів ти маєш на увазі, чи...
Ні, акторів, кого могли, просто родини вивозили, бо куди їхати, хто, киян взагалі не. І я домовився з Ростиславом Держипільським, а він театр тоді перетворив, я не знаю, в готель, в якийсь центр Червоного Хреста чи ще що-небудь, знаєш. Тобто на сцені буквально там розклали якісь ліжка, матраси, гримерки, всі перетворились реально такі готельні, ну які готельні номери, такий величезний гуртожиток спасіння. На малій сцені вони зробили пункт прийому допомоги біженцям, якісь там гуманітарна допомога, все інакше. І ми туди вивезли частину групи, і там на студії Фроста, такий класнючий звукорежисер, більшості музикою займався.
У мене студія поруч з Фростом знаходиться.
Ну, ти знаєш, так, ну ти ж ти знаєш, хто це, да, він такий кльовий.
Ми в нього дуже багато записали. Це альбом перший ми в нього записали.
Так. І ми там поставили, туди привезли обладнання відео, щоб можна було записувати під синхрон зображення. І почали там роботу, я постійно їздив, актори, хлопці туди-сюди, ну, е- Вівчарюк, е- Ясиновський, вони в більшості транспортом возили людей, ну, тобто люди там лишали машини в Києві, давали їм ключі, забери машину, він когось підхоплював з Києва, так вивозили, вивозили, вивозили. І потім Сергій приїхав, Стрільніков приїхав, озвучив свою роль, шматок, ну, яка була там по звуку бракована, і повернувся назад. Ну, от таке все. І так що ми... А Сергій пішов, пішов добровольцем, щоб бути ближче до тих, хто... Ну і сам, але щоб бути ближче до тих, хто захищає нашу землю. Так що і до сих пір, і ми невідомо, коли це закінчиться, це от відчуття невідомості найтяжче, що є. Так що ми... Типу, ну, от, ким? Все, кіно зараз закінчується. Його я ж, ну, я не кінорежисер, зараз я промоутер фільму, знаєш, я всім розказую, зустрічаюся, фотографуються зі мною, як з обізянкою на пляжі. Ну, це такий е- обтяжливий, ну, приємна частина, але, ну, дуже тяжка.
Дуже насичено.
Дуже насичена, тяжка, але я знаю, що це треба людям, особливо там війська, де ми поки показуємо. І це, звичайно, хлопці, знаєш, що найбільш таке з цього всього важливе і круте, до речі, така трошки байкерська тема, що ти не можеш їм говорити там про патріотизм, а давайте будемо захищати. Вони вже там, вони вже там своєю кров'ю платять за, за нашу свободу, за незалежність. І це такий... І, і ми, але з п'ятнадцятого року десь така, чотирнадцятого вже, е, як про, з Тарасову гору проводили. Я що от кажу, будемо проводити, кажу, треба обов'язково, ну, тому що це ми, значить, живі, давай. Може в меншій формі, може щось, але давай голосом, будемо щось думати, принаймні зберемося на, зберемося на Тарасовій горі і поприїжджали вже ветерани. До цього фестиваль був такий, ну, знаєш, якби рокери, е, всякі, ну, різна, якби байкерська тусовка, але і такі байкери вихідного дня, знаєш, приїжджали всякі стоматологи, е, ті, бізнесмени, так, які так мають собі дорогущі мотоцикли, але, ну, не їздять на них весь час, а так, та раз в рік приїжджати на Тарасову гору з якимось дівчат, ну, щось таке, є такий, да, двіжняк, з якісь там такі здоровенні валізки, значить, там ззаду які-небудь пісеньки дитячі, вони ж люблять так, знаєш, якісь-небудь траві сидів кузнечик, щось таке.
Ну, раз в місяць виїжджають. Вистачить.
Але, а то приїхали вже ветерани, знаєш, форми, і вже зразу стало все так актуалізуватися те. Знаєш, ми в дитинстві завжди була така історія, там, особливо з Харлеями зв'язана, така, що це почали їздити ветерани після війни, оце весь, ну, ці бобери, забирати зайві запчастини, і це все пілоти. От в мене зараз сусід, пілот, і от він от такий, знаєш, як все, і весь час їздить на мотоциклі, і вночі приїжджає, пізно ввечері, від'їжджає, ну, тому що там така робота, і один другий, і так само на поле, я кажу, що кажу, так, ну, по, ну дуже швидко на мотоциклі можна добратися до літака, коли там тривоги і все. І вони оце така, якась раніше була казкова тема, знаєш, малювала собі цих дівчат з якихось там п'ятдесятих років, а тепер вони, вони свої, вони наші, вони тепер стали зовсім інакші. І тепер розумієш, що, що це не просто так якась дівка гарно намальована, там снаряди подає, це правда. І більшість з них не тільки подає, а реально на передовій. Так що такі, знаєш, дуже багато речей такими актуальними.
І ясними, простими. І оце так, отак показувати фільм. Приїжджаєш там на якийсь пункт збору, або от зараз там таке тимчасове місце дислокації, особливо штурмовики, приходять і дивляться, і такі, такі чесно-чесно все так, ясно-ясно, просто нічого пояснити, ніякого пафоса, ніяких всього, вони, вони дивляться і така, знаєш, і дихають разом з тобою, і такі, такі якісь...
Не треба нічого пояснювати. Люди вже в темі.
Це, це ті історії, знаєш, коли тобі не треба нічого казати, сядеш, мовчиш, але мовчиш про одне. Така тема, вона, вона така серйозна, чоловіча, і вона от зараз стала так, вже думаю, що назавжди з нами, назавжди.